Слава Богу, що такі засіб відбувається. Що раніше були, були, але не так цікаво.
Кашка і печиво таке. Будеш, вона солодка.
Це у нас пшона каша з ізюмом і з грецькими горіхами. Ми роздаємо всім охочим. Це традиція така на Івана Купала.
Важливим елементом обряду є купа, тобто є те, що ми разом з вами тут зібралися.
Я ходила навчатись у флористичний гурток. От, і раніше я плела, але більше плела з е, лози якоїсь. Ну, там осінні якісь вінки або зимні якісь вінки, там таке, а літні не дуже. Тому не знаю, що вийде. <laughs> Такий перший раз плету.
Мета нашого заходу – об'єднати людей. Ми збираємо донати на Збройні Сили України. Ми будемо розказувати про традиції святкування Івана Купала взагалі в Україні і, зокрема, на Чернігівщині. Ми підготували програму цікаву обрядову від сіверських клейнодів. Це колектив філармонійного центру нашого. Також до нас приїхав юрійдахно, це відомий наш чернігівський етнограф села Москалі. І також відома мисткиня, співачка, вчитель вокалу, також етнограф Віра Ібрямова-Сиворакша розкаже про ті традиції, які були зібрані в експедиціях в Чернігівській області.
В цей день дівчатам і жінкам було табу на прядіння і на ткацтво, але дозволялося вишивати. Я все своє свідоме життя прожив у селі і пам'ятаю, звісно, традиції свого села, тобто, як розповідали наші люди, як вони справляли Купайла, як стрибали через вогнище, через багаття стрибали. Було таке, що навіть через крапиву стрибали в той час.
Відбувається історичний культурний захід. Він має місце бути, має місце бути. Він е, не йде в розріз там, з чим-то, з нашими якими-то е, переконаннями, всім, ні, не йде. Е, це не там не, не якісь там е, російська там культура чи ще щось, це наше. Е, от, ну, тобто воно в свій час, да.
Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.